Згадай останній раз, коли ти до хрипоти сперечався, доводячи свою правоту, можливо, про політику за сімейним столом або про те, хто з акторів краще зіграв у тому дурному фільмі. Ти був абсолютно впевнений, на сто відсотків. А потім, можливо, через годину чи день, ти зайшов у Google і... упс, ти був неправий. Яке було твоє перше відчуття? Легке роздратування, сором, а може тихе бажання, щоб ніхто ніколи про це не дізнався. Ласкаво просимо до клубу. Більшість із нас радше з'їдять власний черевик, аніж публічно визнають: так, я помилявся. Але є люди, які роблять це легко. Вони не просто не бояться змінювати свою думку, на вони активно цього прагнуть. Для них це не слабкість, а суперпауер. Сьогодні ми поговоримо про психологію цих людей, чому вони інакші, і як нам усім стати трохи схожими на них, не втративши при цьому обличчя. Почнемо з головної проблеми. Чому нам так боляче визнавати помилки? Відповідь криється в нашому мозку, який ненавидить одну річ більше, ніж холодну каву зранку. Це когнітивний дисонанс. Цей термін ввів психолог Леон Фестінгер. Простими словами, це гостре ментальне напруження, коли у тебе в голові стикаються дві несумісні ідеї. Наприклад, я розумна, розсудлива людина та я щойно сказав повну нісенітницю. Мозку цей конфлікт не подобається, і він іде найпростішим шляхом, щоби позбутися дискомфорту. Ні, не переглянути свої погляди, а відкинути нову інформацію, яка руйнує звичну картину світу. Це не я помилився, це факти неправильні, джерело ненадійне, та вони просто нічого не розуміють. Звучить знайомо. Другий винуватець – це упередження підтвердження, confirmation bias. Наш мозок – ледачий егоїст. Він не шукає істину, він шукає підтвердження того, що вже знає. Ми читаємо новини, які відповідають нашим поглядам, спілкуємося з людьми, які з нами згодні. Ми будуємо затишну інформаційну бульбашку, де ми завжди маємо рацію. Змінити думку означає проколоти цю бульбашку, а це страшно. Раптом там зовні світ складніший і не такий чорно-білий, як ми звикли думати. І нарешті третій кит, на якому стоїть наша впертість, це его та ідентичність. Часто наші переконання стають частиною нас самих. Я веган, я ліберал, я фанат Apple.
Це не просто думки, це ярлики, які ми на себе вішаємо, це частина нашої ідентичності. І коли хтось критикує нашу думку, ми сприймаємо це як особисту образу. Атака на наші ідеї стає атакою на нас, і ми захищаємося до останнього. Окей, з причинами розібралися. Ми – раби свого его та лінивого мозку. Але що ж відрізняє людей, які змогли вирватися з цього полону? Перша і головна риса – інтелектуальна скромність. Це не про невпевненість у собі, це про глибоке розуміння того, що ти знаєш далеко не все. Найрозумніші люди, яких я знаю, найчастіше кажуть «я не впевнений» або «мені треба про це подумати». Вони усвідомлюють межі своїх знань. Для них зізнатися в незнанні – це не поразка, а відправна точка для навчання. Це запрошення до діалогу, а не кінець розмови. Друга риса – мислення зростання – growth mindset. Концепція популяризована Керол Двек. Люди з фіксованим мисленням вірять, що інтелект – це стала величина. Для них помилка – це вирок. Я помилився, отже, я дурний. Тому вони уникають викликів і бояться невдач. Люди з мисленням зростання, навпаки, вірять, що мозок можна і треба тренувати, як м'яз. Помилка для них – це не вирок, а зворотний зв'язок. Це можливість знайти слабке місце у своїх знаннях і прокачати його. Я помилився чудово, тепер я дізнаюся щось нове. Третя відмінність – вони відокремлюють свою ідентичність від своїх думок. Це ключовий момент. Вони не кажуть «я – це моя думка». Вони кажуть «у мене є думка». Відчуваєш різницю? Думка – це інструмент, а не частина тіла. Якщо твій молоток погано забиває цвяхи, ти ж не будеш захищати його до останнього, ти візьмеш інший. Так само і з ідеями. Якщо стара ідея не витримує перевірки фактами, вони спокійно відкладають її і беруть нову, кращу. І четверте, вони цінують істину вище за комфорт. Для них гола, незручна правда краща за солодку, заспокійливу брехню. Це вимагає мужності. Мужності визнати, що твій світогляд, який ти будував роками, може мати тріщини або взагалі стояти на хибному фундаменті. Але саме в цих тріщинах і є простір для зростання. Саме зруйнувавши стару хижу, можна збудувати на її місці палац. Гаразд, це все чудово в теорії. Але як застосувати це на практиці? Як стати людиною, яка не боїться змінювати свою думку? Ось кілька конкретних кроків. Крок перший. Прийми мантру.
Сильні думки слабко утримувані. Strong opinions weakly held. Це означає: роби свою домашню роботу, вивчай тему, формуй обґрунтовану позицію, будь готовий її відстоювати, але будь абсолютно відкритим до нової інформації, яка може її змінити. Твоя мета – не довести свою правоту, а наблизитися до істини. Крок другий. Активно шукай спростування. Навмисно. Це називається ін те ка інтелектуальним стрес-тестом. Якщо ти віриш у щось, знайди найрозумнішого, найпереконливішого опонента цієї ідеї і уважно його вислухай. Прочитай його книгу, подивись його лекцію. Якщо твоя ідея витримає такий удар, чудово, вона стала тільки сильнішою. Якщо ні, ще краще, ти позбувся хибного переконання. Крок третій. Зміни свою мову. Замість «я помилився» спробуй: «Я оновив своє мислення на основі нових даних». Це не просто гра слів, це змінює твоє сприйняття. Ти не зазнав поразки. Ти провів апгрейд свого програмного забезпечення. Ти став кращою версією себе. Крок четвертий. Практикуйся на дрібницях, почни визнавати маленькі помилки. Ой, я думав, магазин за рогом, а він далі. Ти правий, я переплутав імена акторів. Це як тренування. Ти розвиваєш м'яз інтелектуальної скромності. І коли дійде до великих, серйозних переконань, тобі буде набагато легше. Крок п'ятий. Запитай себе, що може змусити мене змінити думку? Визнач критерії, які докази, факти чи аргументи були б для тебе достатньо переконливими. Це виводить дискусію з емоційної площини в раціональну. Ти перестаєш захищати свою територію і починаєш разом з опонентом шукати істину за заздалегідь визначеними правилами. Підсумуємо. Світ змінюється, інформація оновлюється. Те, що було істиною вчора, сьогодні може виявитися помилкою. У цьому світі вміння змінювати думку – це не слабкість, а ключовий навик виживання та розвитку. Це ознака не дурості, а найвищого інтелекту. Це мужність поставити істину вище за власне его. Це дисципліна постійно оновлювати свою картину світу. Тому наступного разу, коли відчуєш, що можеш бути неправий, не панікуй, не захищайся, зупинись, видихни і скажи собі: цікаво, можливо, це мій шанс стати сьогодні трішки розумнішим, ніж я був учора.